І от коли ми гуляли по Парижу, цей Сережа каже: "Почекайте мене хвильку, я збігаю в туалет і вернусь". І ми приходимо, а там, сука, зайнято. А Сережа такий, знаєте, вже трошечки, аж тако трохи підтанцьовує. І от коли через хвилинку виходить звідти та панянка, яка була в туалеті, Сережа туди летить, хоче зайти, а туалет перед ним двері хуяк закриває і починає крутитися. Сережа, блядь, а це що за хуйня? Я кажу: "Сереж, почекай, зараз він прокрутиться, почиститься, і ти зайдеш". І по ньому було видно, знаєте, що його вже приперло так, що вже трошки важко терпіти. І от туалет докручується, відкриваються двері, Сережа щасливий залітає в ту кабіну. Ми стоїмо на вулиці, куримо, чекаємо, поки він вийде. І тут не проходить і пару секунд, як я чую, що той туалет знов починає крутитися. Я повертаюсь, кажу: "А що, Сережа вже вийшов чи що?" А його жінка каже: "Ні, то ж тільки зайшов". Я такий кажу: "Дивно. А чого тоді ця хуйня крутиться? Так ніби не мало бути". І тут докручується туалет, відкриваються двері, ми бачимо, як стоїть Сережа посеред того туалету, мокрий з голови до ніг, однією рукою тримає штани розстебнуті, щоб не впали, а другою тримається за лице, з якого капає кров.